Переспіви зі слова о полку Ігоревім. Плач Ярославни. В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в річці Каялі, і на тілі, на княжім білім, помарнілім, омию кров суху отру, глибокі тяжкі рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли. Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти прилютий, горе, горе, моє безселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на коб'яка, дружину тую Святославлю. О мій Словутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна, Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув ладо, я загинув.